Намалювала замок двадцятирічна Дарина Давиденко. Каже, витратила на його реалізацію два дні.
Замок я, ну, намалював, бо я так думаю, що сім'я наша крепость, і ми повинні за друг друга у сім'ї держатися, підтримати друг друга, допомагати. Це ж таке время важке, що люди повинні не, не розпадатися, а вместе держатися.
Мама дівчинки Людмила Давиденко каже, доньці не допомагала, лише підказувала, як краще.
Вона часто малює. У нас зі школи вчитель був теж по малюванню. Він їй об'ясняв, які кольори підбирати. Вона любила раніше ма- в неї щось подобається їй старі оці дома малювати. Калину, забори, е, поля.
Зробити щось своїми руками і отримати відгук – це велике досягнення для дітей і молоді з інвалідністю, розповідає членкиня журі конкурсу Тетяна Новакова.
Навіть найменша якась риса, найменша квіточка, найменша хмарка, сонечко, яке вони могли намалювати самі, це вже для них дуже-дуже велике і дуже, дуже багато. Ці малюнки, їх треба оцінювати як досягнення нашого соціуму, який уже приходить до тієї межі, коли дітки з інвалідністю, молодь з інвалідністю, вони сприймаються рівними серед нас.
Із сімдесяти конкурсних робіт на виставці представили п'ятдесят, розповідає організаторка заходу Тетяна Волочай. Каже, ці роботи учасники створювали протягом трьох місяців. Тематика – краса рідного краю.
Кожен учасник конкурсу він отримав подарунок. Тобто е, надходили малюнки, і кожну дитину е, ми ем, стимулювали, мотивували. Я вважаю, що дитині ем, зробити цей виріб, намалювати е, малюнок – це вже в якійсь мірі перемога. Адже ми таким чином даємо можливість інтегруватися дітям з інвалідністю, а нам адаптуватися і приймати їх е, в соціумі.
Прийшла подивитися малюнки дітей черкащанка Ірина Литвин.
Всі свої почуття, всі свої мрії, які вони не можуть сказати словами, вони висловлюють у своїх малюнках. Це дуже важко, але в них гарно вийшло, як на мій погляд.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.